Рідні мої сьогодні до вас дуже смачною сирною запіканкою на кефірі. Я робила зі свіжою малиною, можна робити з замороженими ягодами або прикрасити горішками. Структура в неї масляниста, дуже-дуже вона смачна. Робиться зовсім просто. Для початку розтаплюємо 30 грамів вершкового масла, додаємо 700 грамів сиру, в мене 9-відсотковий, 150 грамів цукру, дрібку солі. Вбиваємо 3 яйця, 80 грамів манки, 200 мл кефіру. В мене жирність 2,5. 1 чайну ложку ванільного цукру, і за бажанням можна додати апельсина або лимона. Все перемішуємо, перебуваємо блендером, форму змащуємо важковим маслом, присипаємо манкою. В мене форма із сільпо 33,5 см і п'ять см на 24 чотири. Тащо найбільше, виливаємо сирну масу. Прикрашаємо ягодами за бажанням, випікаємо в добре розігріті до 200 градусів духовці 40-45 хвилин. Запіканка трохи трісне, але коли вона остигне, вона трошки осяде і буде рівнесенькою. Дуже-дуже простий рецепт. І серії все змішали і вийшла неймовірна смакота. Запіканка дуже гарно нарізається. Я її охолоджую та ставлю в холодильник, але вона непогано нарізається і гаряча. Смачного!